I see you. Do you know what happened to me? This thing inside.
Ой, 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 біжи, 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 біжи. Все. О, аномалія, привет. Як у тебе справи? Ну і всім привіт, друзі! Сьогодні Геймерплей, з вами будемо знімати гру по Майнкрафт Bedrock. Я ж ніколи, ну, давно не грав в цю гру. Особливо на ПК грав на стрімах. Але не просто так зроблено. Я буду зараз грати зі шейдерами. Ой, ёлки-палки. Ні, це ненавижу. Я ненавижу так грати. Як мені так нормально грати? Тільки на ПК можна так грати. Вибачте за такі звуки, якщо ви чуєте такі звуки подібні. Це просто нечайно торкає.
I see you. Do you know what happened to me? This thing inside.
Ой, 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 біжи, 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 біжи. Все. Як ти мене опас, як я тебе испугался. Він так різко побіжав, то капець. Я ж знаю, що ти ззаді мене. А, ну да ти повільний. А все, понятно з тебе. Ти дуже повільний. Лол. Ще один мімікер. А це чому так? Два мімікера? Ви що мене окружили? Ой-ой, підлагує. Привет! Как делишки, брат? Там твій бро йде за тобою.
I see you.
Іди, іди звідси, іди звідси, іди звідси. Іди в пень. Ай. За що? О, стандартні звуки хоча б. Я нічого не бачу. А, мене в піджопник ударив. Чого тут стукати? Капець. Вони з двох сторін просто взяли, прибили. Ні, ну в Bedrock Edition вони мощні, чим в Java Edition. І вони ще на мене кричать.
У нас ще буде один монстряга. Ой, привет. Давно не бачились. Утопленник. Це хто заспавнився? Це. А, аномалія, привет! Как у тебя дела? Ой, як. Капець, в мене підлагує. Sorry за лаги. Давайте я скручу чанки, бо вони жорстко лагають, підлагують. 5 чанків. Все. Зараз 48 FPS. Вже так нагрузка не має йти. Я би ще додав шейдери. О, аномалія, привет. Як у тебе справи? Чо?